Так, друзі, показував я вам того мотора, що думав я його робити. Але прийшлося зробити так, як ви мені радили. Бо там багато є но. Як я вже казав, гільза стукнена, колінвал має м'ятинку, царапин немає, має м'ятинку. І, і невідомо, чи там тріщини нема. Так того не годно приділити, а наробитись треба потім. І приїхав до нас другий мотор. Так він виглядає в такому стані. Але, то є але, мотор гарантію на випробування дають десять день. Но, щоб його поставити, потрібно поміняти всі сальники, бо сальники теж не вічні і від старості можуть потекти. Поставимо мотора, воно потече, не підходить таке. Потім купа знов роботи. По кругу не їзда, а робота. Треба поміняти Г Р М, поміняти помпу, ролики, ремня, сальник колінвала, сальник щеплення, сторони щеплення теж треба поміняти. Переставити всі ці патрубки. Тут йде на патрубки, на охолодження. Все перечистити, переставити на герметик. Тут стоїть пеналка, так і називають, чи вона так називається, ота штука, що накриває розпредвал. Її треба зняти, почистити, переставити на герметик, обезжирити, переставити на герметик. Під кришку треба взяти нову прокладку, би мотор зразу не срав маслом. Треба взяти масляний фільтр. Піддон тут стоїть алюмінієвий. Клієнта стояв металічний. Треба його зняти, перечистити з герметика. Треба його перечистити з герметика, всій піддон перемити.
Треба відкрутити форсунки, перевірити. Маю я такий прибор, ще совдеповський. Покажу я вам, як я їх перевіряю. Поміняти, одним словом, роботи досить є. Заодно треба на коробці запотівши сальник на півосік, щоб його поміняти, потім кіна лишнього. Він є наверху. Сальник не так то дорогий, але потрішки набігає. Поміняти сальники. Заодно ми взяли фередо, то мотор голий. Ми взяли мотор голий, без навісного. Клієнта фередо, не фередо, корзина зношена. Мотор вже знятий, потім його поміняти коштує теж гроші. Краще зразу поміняти. Не зна, невідомо, скільки воно потягнуло на цьому. То теплообмінника, треба його все вимити, поміняти на тамтого мотора. І загальна картина, загальна картина роботи теж багато виходить. Хто думає, що мотор можна просто взяв, поміняв. Є такі клієнти, думає, то взяв, поміняв другий мотор. То не взяв, кинув багажник і, і поїхав. Треба все його перемацати, хоч то мотор невідомо який він, але сальники треба зразу поміняти. Бо ми потім не будемо знімати його чи на машині ще раз одну ту саму роботу робити. І так воно є в роботі. Хто того не робить, той не знає. А хто робить, Той розуміє прекрасно. Все одно воно набігає. В деяких випадках вигідніше мотора робити, але в цьому випадку забагато ризиків, забагато роботи. І ту роботу ніхто не оцінить. Будемо ми працювати над тим мотором. Заказав запчастини, сальники, все, все треба переставляти. Свічі накалу треба теж всі перевірити, все як від А до Я. А там вже будемо бачити. Далі зроблю я того мотора, вам покажу відео. Хто дивиться мене, дякую, що дивитесь. Коментуйте, що можу, то скажу. На коментарі відповім, може не зразу, бо я з телефоном не ходжу. Ходжу, як майстри, знаєте, з чорними руками. Як говорять, руки в шмірі, жопа в милі, я люблю автомобілі. І так воно в тій роботі є. Але комусь треба то робити. Хтось вміє, хтось не вміє, хтось любить, хтось не любить. То є так, я люблю трошки та куперсатись, хоч воно вже теж достає, та вся робота. Не так робота, як вона, та робота не, не дуже платиться. Бо люди кажуть, о, дорого в нього коштує, та то запчастини дорого коштують. А робота то вже, а, то все час, все час, все відповідальність. Ставитися до кожної роботи з відповідальністю. Ну, таке. Люди говорять, говорять, але на машинах їздять. Ремонтувати їх треба. Бо вони все розказують, та що там? Та я бачив по інтернеті, та воно взяв, зняв і поміняв. Хто то робить, розуміє, як його взяв, як його зняв і як його поміняв. Час, нерви, терпіння.
Дякую. Коментуйте, пишіть, питайте, що знаю, може чого не знаю, щось може хтось підкаже. Людина ціле життя вчиться, всього знати не може. Тільки той, хто тої роботи не робив, а видів по, по, по Ютубі, може сказати, що я знаю. Знати все знати, тільки дурний може сказати, що все знати. Кожна робота індивідуальна. Роблю я почти всі машини і мотори роблю, але до кожної роботи розбираю, індивідуально підходиться. Не каже, кажуть, ти майстер, ти повинен знати. Та я майстер, але не, не той всемогутній, що подивився на мотори і знає, що, що там всередині. Все не скоро, не все скоро щось оприділяється. Деколи така дурничка може часу багато затягнути, деколи складніше. То, що знається, знаються слабинки якісь, знаються місця. Ну, то можна оприділити, а так. Дякую вам за увагу, що дивилися. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Буду я виложити відео коло того, коло машинів, коло трактора. Буду виложувати. Може щось не так, комусь не подобається, щось не, може знімаю неправильно, то так. Ну, то не дивіться. А хто, кому цікаво, дивіться. Дякую.